Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні займаюся трішки огородніми справами, господарство, ну як завжди. Так що, кому цікаво, лишайтеся, а ми будемо працювати. Ну ось так, нарешті руки дійшли до моїх огірочків, я їх підв'язала, звичайно, не на сильно високу опору, бо я не можу забити високі палки. Я їх тільки ось так поплела, день-два вони зрозуміють, куди що, і тоді я їх трішки а, буду направляти. Чому я це зробила? Думала пускати по землі. По-перше, побачила, що а, листя жовтіє, ну, так як по типу фітофтори береться. Це по-перше. Е, по-друге, так як в мене цьогоріч дуже все близько по грядках, ось цибуля, воно заглушує. Тут кабачки. Ну, посадила цей рядок так трішки неправильно, але нічого страшного. А, кабачочки вже трішки появляються. Це не гібридні, а якісь звичайні такі. І ось в мене тут розсадник цибулі на чорнушку. Ще хотіла б запитати, чи потрібно її підв'язувати, бо вона починає падати, лягати. Чи може якось її зв'язати до кучки. Перший рік цим займаюся, тому підказуйте. І ось дивіться, яка бджілочка, трудівничка. Трудівничка одна, ось друга. Трудяться з самого ранечку. Горох я свій вже вибрала, тому хочу тут посіяти пекінку і ось там буду так міняти, ну, така ситуація. Трішки пізновато пекінку сіяти, ну, але зробимо так, що в наступному відео дивіться посів пекінки. Не пропустіть. <laughs> Ось так. Ну, городина потихеньку заростає, заростає, але е, виходжу, трішки роблю. Морква чудово росте. Це ця, що я з чаєм сіяла. Боби вже зав'язуються, нав'язуються. Ось такі перші є, вже геть великі. Ну, бурячки як бурячки ростуть. А, у нас роса з самого ранечку. Зараз ще ось ці огірки підв'яжу і все. Ну, цвітуть гарненько, це гібриди, так що і буде доступ. Ось такі тільки в нас люди вже закривають, а в нас ось такі тільки огірочки. Манюсінькі, манюсінькі. Ось, знайшла трішки більшенько. Ось, бачите. Ну, нічого страшного, все буде. Так, фасолька вже теж нав'язується. Ось такі стручочки. Ну, ще вона не достигає. Помідори ростуть, диньки ростуть, чесник потрібно прополоти. Ось цю моркву треба трішки розрядити. Це я сіяла сівалкою, я її трошки пройшлася, але все одно дуже Дуже густувата, так що треба її не щадити, а прорвати. І кролики з'їдять, правда, їх все менше є і менше є, що має збільшуватись, ну, то нічого страшного. І ось так прориваю, ось така морквочка. Ну, це не зараз. Ідемо далі, я вам покажу, що в мене на городині робиться. Так, кріп це на огірки. Кавунчики з моїх е, стаканчиків посаджено. Тут капуста, помідорки, які також треба попідгортати. Ці огірки не буду чіпати. Вони, по-перше, від бджіл якісь залежать. Ну, дуже мало зав'язів, тому не буду навіть з ними морочитися. Нехай собі плетуться куди хочуть. Пропадуть, так пропадуть. Пару кукурузин. Молода капусточка починається нав'язуватися. Ось так. Вже люди забули за капусту, а в мене ще є. <laughs> Тільки починається. Так, тут теж огірки будуть плестися, помідорки, капуста, один чорнобривець зацвів. Цю капусту ще, де можна влізти, потрібно обов'язково прополоти. Це зроблю до вихідних сто відсотків, так як на вихідних планується молотіння ячменю, я вже вам казала. Е, цвітна капуста. Ось так. Тут баклажанчики. Баклажани вже починають активно цвісти, десь бачила, дуже багато зав'язів. Ну, зараз не по... А ось якісь такі низенькі і ось гарненько цвіте. Зав'язів дуже багато, ну, точніше цвіту. Тут також пізня капуста, яку треба обов'язково прополоти, та як їй вже буде гаплик. Ну і мої помідори. Помідори все чудово, все стоять, по пасинкові ростуть далі. Так що нема чому переживати. Обстригла я їх дуже гарно. Так, тут зав'язався патісончик маленький. Також треба тут прополоти трішки. І ще цвітна капуста, і там середня, ну, а там кукуруза. Ну ось, нарешті прийшло до нас тепло, і ми е, накачали малому басейна. Кожного року купляємо басейни, та як постійно десь якийсь круг пробивається. Е, Положила під низ коврика, якесь раденце, щоб ніде не пробити, так як тут дно на... надувається, щоб м'якше було сидіти. І ось так наляли п'ятдесят літрів бідон. Ну, хватить йому, скоріше нагріється. Це все нашому молодому садочку. <laughs> Сонця тут зараз багато і не буде ходити кури, гуси і качки не будуть забруднювати. Так, ось так. Кому відпочинок і купання, а я все ходжу біля свого ячменю і вже дивлюся, що він геть повністю достигає. Вже гарні, тверденькі насінини. Ну, до вечора б можна було б ось розкусила, змолотити, не фокусується. Але е, в нас на завтра, післязавтра мають бути маленькі дощі, тому в більшості на суботу. Де ще й комбайна не бачила, в нас не ходить, тому буду зараз визвонювати, випитувати. Кабачочки починають настільки-тільки рости. Одного вже більшого я з'їла. Та як дуже за ними дивлюся, ось цей вже поганенький, вже починає підгнивати, викинемо. Ну ось так, щось то буде. І знову про наболівше, пропадають ці кролики, домовилися про вакцину, від кокцидіозу дала, що з ними не можу зрозуміти. Двоє є, а двоє щось, щось не те. Ну, ось двох відселила в іншу клітку, але не знаю, дала антибіотики ще, але навряд ли. Ось така картина неприємна. Ось цьогоріч взагалі ні по чому не йде ніякого толку. Ні з королями, ні з гусенятами, ні з каченятами. Ну, надію не втрачаємо, будемо продовжувати. Ось такі в нас справи. Так що провакцинуємо тих, що є, а далі буде видно, буду спаровувати. І ось так. Так що такі в нас справи. Ці ціпуньки гарно собі їдять. Тут їм тепленько, здоровенько. Мені казали, щоб забирати їх, не забираю їх, їм тут добре. Я ж дивлюся, слідкую за ними. Тут тепло, та як з чотирьох стін е- е- стекло і зверху ще. Та їм тут тепленько, їм дуже тут тепло. Після того, як антибіотик дала, так взагалі просто все супер.
Їдять, ростуть, і все чудово. Їм навіть тут жарко, ось одне індича крила аж опускає.